Купила зелену картку, зекономила на жабо, і жаба не давить. Добрий день, з вами поліція Донеччини. Правоохоронці щодня ризикують своїм життям, аби захистити наш спокій. У цьому випуску ми розповімо про щоденну роботу незламних поліцейських порятунок людей під ракетними обстрілами росіян та доставку гуманітарної допомоги туди, де щохвилини падають снаряди. О шостій ранку, коли люди ще спали, росіяни вдарили по житловому сектору Костянтинівки. Поранення отримала дев'ятирічна дівчинка та ще троє осіб. Завдяки вчасній допомозі поліцейських постраждалих вдалося врятувати. З початку повномасштабної війни парамедики надали допомогу 650 людям. Кансантіновка шесть утра. Прильот чотири ранених. Швидкість, точність та врівноваженість якості парамедиків, які допомагають їм правильно діяти в екстремальних ситуаціях. Перші хвилини після обстрілу у Костянтинівці поліцейські прибувають на місце, де в одній з осель знаходять маленьку дівчинку з раною на голові. Давай покажи голову, голову, голову. Ага. Ні, Все добре цій дівчинці 9 років. Її звати Люда. Вона спала в своєму ліжку, коли російський снаряд влучив її будинок, прибувши на місце події. Вони побачили дитину, яка перебувала в стані шока. Її мати отримала поранення. У неї була внутрішня кровотеча, а також чоловік з множеними пораненнями грудної клітини. У нього був пневмоторакс. парамедики поліції Донеччини надали першу домедичну допомогу, а також психологічну допомогу дитині. Правоохоронці перев'язали рани. Люді допомогли іншим травмованим дорогою до лікарні. парамедики розмовляли з постраждалими, щоб тримати їх у свідомості, а також заспокоювали дитину. Наразі всі постраждалі перебувають в безпеці. Шодам є за слідушим. Рятуючи цивільних мешканців, парамедики ризикують власним життям. Декілька днів тому в Торецьку група прибула на місце російського удару в приватному секторі. За інформацією сусідів, в зруйнованому будинку залишалась літня маломобільна жінка. Попри небезпеку обрушення, поліцейські знайшли її під завалами та на руках винесли крізь руїни. Пенсіонерка дивом залишилася жива. Її доправили до медзакладу. Нагадаємо, на Донеччині працюють 10 груп поліцейських парамедиків. З початку повномасштабної війни вони виїжджали на допомогу понад тисячу разів і врятували 650 постраждалих. В Красногорівці білі янголи врятувала літню жінку, в оселю якої влучили ворожі снаряди. Пенсіонерка дивом залишилася живою. Також спільно з волонтерами правоохоронці доставили мешканцям міста гуманітарну допомогу. Пробитий дах, зруйновані стіни та вкрите уламками подвір'я. Оселю 80-річної жінки. Російські військові перетворили на руїни. Пенсіонерка дивом залишилася живою. Першим на місце прильоту прибув керівник поліції Курахового. Тем щось до якого оперативно приєдналися білі янголи. Мою хату зовсім розбило. Поліцейські на руках винесли літню жінку та евакуювали до безпечної території. Окрім того, правоохоронці спільно з волонтерами доставили мешканцям Красногорівки гуманітарну допомогу. Зміняємося. вам, спасибо, що приїжджаєте так, да коні то господь вас так. допомагають людям, як же так да, тут все позивилися, щоб бралися так. Поліцейські закликають. Жителів населених пунктів, які потерпають від обстрілів росіян, не зволікати та виїхати до безпечних регіонів. Ракетний і танковий обстріли не завадили білим янголом доставити мешканцям Авдіївки. Хліб у хвилини за поліцейські заїхали у кожен куточок міста та роздали людям понад 600 буханок. Частину хлібу віддали до лікарні. Ми направляємось в Авдіївку, місто, де жодного дня настихають обстріли. Авіабомби, ракети, артилерія, танки. Окупанти прицільно руйнують промисловість і будинки місцевих. Півгодини тому відбувся авіаобстріл. Міста це по старій частині. Попри постійні атаки та надзвичайно складну гуманітарну ситуацію в Авдіївці залишається близько півтори тисячі осіб, і наша задача завести хліб. Данилович, свіженького хліба привезли. Перша зупинка лікарня. Незважаючи на шалену кількість обстрілів, зруйновану будівлю та відсутність усіх комунікацій, медики надають допомогу пораненим та хворим. У цьому місяці у нас було два обстріли лікарні. Перший був 1 вересня, коли на території лікарні з усіх боків цього корпусу лягло біля десятка градин. Все, що було закрито з цього боку лікарні, стаціонарного корпусу, все повилітало. Завдяки і поліції нашій, і волонтерським організаціям. Той же хліб приходить. І нас 12 чоловік, нам багато не треба. І роздаємо нашим пацієнтам. Літові ракети. Багато поверхівки десь стара частина міста. Можливо. В той момент, коли правоохоронці роздавали хліб, росіяни продовжували гатити з танків. Через щільний вогонь ворога жителі майже не виходять за межі своїх домівок. Геннадій Анатолійович приносить, Привозить нам хліба, хліба отримуємо. Взагалі вони у нас молодці, виручають завжди. Поліна Павлівна показує, в яких умовах її родина живе тривалий час. Вот вас. Вот эта печка у меня закрыта. Угу. Вот это все. Окна летят. Как волна, так окна летят. Все попит. Правоохоронці не полушають спроб переконати людей виїхати до безпечних територій, а поки допомагають вижити. Не можу бросити місто своє тут. привикла, тут жили, тут батьки поховані, тут діти ходили в школу. Тут наша робота була з першого дня і до останнього дня. І так як чоловік отримав травму, вже він просто не перенесе вже на другому місці. Йому тільки тут треба бути і знаходитися. За один рейс правоохоронці роздали жителям понад 600 буханок. Наголошуємо звернутися щодо евакуації завдіївки можна до групи Білий Янгол, за номером, який ви бачите зараз на своїх екранах. Білі Янголи евакуювали хворого дідуся за 500 метрів від ворожих позицій. 73-річний житель села Северне Очеретинської громади потребував негайної медичної допомоги. Він розказав, що він два тижні тому зламав ногу і перебував в такому стані, що я гадаю, що він би не вижив. Чоловік літньої жінки мешкали на крайній вулиці селища Северне. Яке їхнє подвір'я виходить на е, територію вже окуповано селища Водяна? Це буквально 500 метрів і ворожі позиції. Евакуація відбувалася у швидкому темпі. Ризикуючи життям, правоохоронці доставили подружжя до лікарні. Наразі чоловік та його дружина отримує необхідне лікування. Окупанти посилили обстріли населених пунктів очеретинської громади, намагаючись прорвати оборону ЗСУ. ризикуючи власним життям в перервах між обстрілами білі Янголи доставили гуманітарну допомогу на лінію розмежування та евакуювали подружжя. Окупанти кожного дня обстрілюють населені пункти на авдіївському напрямку. Вижити громадянам під навалою ворога допомагають білі Янголи. Дільничний офіцер поліції Дмитро Соловій і старший інспектор черговий Геннадій Юдін. Зранку у нас тривають постійні обстріли міста. Це і артилерія Авіація. По плану, це селище Нетайлова і селище Перогомайське. Це черетинська територіальна громада, яка знаходиться поблизу селища Водяна, яке окуповане, і селища Піски. Там тривають активні бойові дії, залишається в селі Нетайлова 106. Вих мешканців селищі Первомайське тридцять один місцевий мешканць у планах правоохоронців доставити продукти і хліб на лінію розмежування та безпечно вивести родину, яка попросила про евакуацію. Перша зупинка, село Нетайлове. Цілого дома у нас не залишилось. осталось. У нас велика проблема. У нас півтора року, немає світу, немає води, немає газу. це вот у нас велика проблема. Авіація літає, гудять, гудяти снаряди. Радіну ну, ну гудить. гуманітарний вантаж привозять у заздалегідь обумовлені місця. Де на поліцейських вже чекають люди, швидко розвантажившись, білі янголи вирушають до Первомайського. Яке зранку під щільним вогнем рашистів. першого ну, перводі прилетіло недалеко, а потім діда часу з п'яти почали. Тут ті, хто вірять в вас. Це ваша послідня, якби как бы, поддержка. Да, нам тут плохо, нам тяжело, нам страшно, але ми віримо вас. Далі правоохоронці везуть гумвантаж до орлівки дорогою поруч з автомобілем, вибухають снаряди. Працює ворожа авіація та артилерія. Тож поліцейським доводиться перечікувати обстріли. Остання зупинка екіпажу село Ласточкине, де на евакуацію чекає подружжя. Чоловік розповідає, що ніч була дуже складною. Від обстрілів рятувались у підвалі. Нам подзвонили, сказали, з підвалу не вірилася. Незважаючи на потужні обстріли по всій лінії фронту Авдіївського напрямку, білі Янголи поліції Донеччини виконали завдання успішно, доставили гуманітарний вантаж та евакуювали подружжя у безпечне місце. На сьогодні це все. Ви також можете переглядати всі наші новини на сайті та Ютубі. Адреси ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе та пам'ятайте, правоохоронці поруч та будь-якої хвилини прийдуть на допомогу. Тримаємося разом, і все буде добре.